Вітаю всіх, хто цікавиться гармонією, і сьогодні поговоримо про модуляцію. Модуляція – це перехід в іншу тональність з каденційним закріпленням в ній. Власне, цим модуляція відрізняється від відхилення. Там перехід в іншу тональність є тимчасовим, без такого каденційного закріплення. Є багато видів модуляції. Найчастіше зустрічається так звана функціональна модуляція, тобто модуляція в близькій тональності, тональності першого ступеня спорідненості. До таких тональностей належать ті тональності, які є тризвуки на ступенях яких будуються в якості головних або побічних ступенів. Для мажору, нагадаю, це будуть тональності паралельний мінор, тональність субдомінанти, її паралель, домінанти, її паралель і тональність мінорної субдомінанти. Якщо говорити про мінор, <clears throat> то такими тональностями, спорідненими до даного мінору, будуть тональності паралельний мажор, тональність субдомінанти, її паралель, домінанти, її паралель і тональність мажорної домінанти. Перед тим, як розглядати нашу задачку, яка тут у нас є для прикладу, хочу сказати, зупинитись на основних моментах по модуляції. Модуляція здійснюється, функціональна саме модуляція здійснюється шляхом зміни функції спільного двом тональностям акорду. Таким акордом виступає, як правило, консонуючий акорд, тризвук, секстакорд, який змінює свою функцію в другій тональності. Тобто це один і той самий акорд, який створює умови для переходу в іншу тональність. Самої модуляції він ще не створює. Після нього, після спільного акорду, слідує модулюючий акорд. Модулюючий акорд – це вже той акорд, який виявляє нову тональність. Відповідно, він має знаки альтерації, які притаманні другій тональності і які, як правило, неможливі в першій тональності, і який створює нові тяжіння, що призводить до розв'язання вже в іншій тональності. Після цього йде закріплення в новій тональності.
Таким чином, весь процес модулювання можна окреслити такими пунктами. Показ першої тональності, потім спільний акорд, модулюючий акорд і закріплення в новій тональності. Перед тим, як робити якусь задачку на модуляцію, треба її зіграти і визначити, по-перше, тональний план і визначити напрямок, в якому здійснюється модуляція. Чи це домінантовий напрямок, чи це субдомінантовий напрямок. От у нас є тут задачка, і я її зараз зіграю, і ми на її прикладі подивимось, як робиться така модуляція. Ця мелодія починається в тональності ля мажор, про що свідчить три дієзи і відповідні тональні опора звуків, які створюють цю тональність, і закінчується в тональності сі мінор. Ми бачимо ознаки цього, закінчується на ноті сі і присутній ля дієз, який свідчить, як правило, це сьомий підвищений ступінь нової тональності. Отже, модуляція здійснюється з ля мажора в сі мінор. Це напрямок субдомінантовий, тому що сі мінор є другим ступенем по відношенню до основної тональності ля мажор. Нам потрібно зрозуміти, з'ясувати, які акорди, які тризвуки можуть бути спільними між цими тональностями. Між ними можуть бути спільними ті акорди, які будуються на ступенях обох цих тональностей. І кількість спільних акордів залежить від різниці в ключових знаках. По нашому прикладу це різниця в один знак. В ля мажорі 3 дієзи, в сі мінорі 2 дієзи, 3 мінус 2, один знак різниці. І при такому співвідношенні є 4 спільних тризвуки. Це перша тоніка, друга тоніка та їхні паралелі. В даному випадку це перша тоніка тризвук ля до дієз мі, який в другій тональності сі мінор буде тризвуком сьомого натурального ступеня. Це буде тризвук, тут враховуючи ключові знаки фа дієз, ля до дієз, тризвук шостого ступеня, який в сі мінорі буде натуральною домінантою.
Далі тризвук сі, ре, фа дієз, тризвук другого ступеня в ля мажорі, який в сі мінорі буде тонікою. І ре, фа дієз, ля — це субдомінантовий тризвук, який в сі мінорі буде тризвуком третього ступеня. Отже, будь-який з цих тризвуків ми можемо використати в якості спільного акорду. Якщо ми подивимося на нашу умову задачі, то ми бачимо, що вона складається з двох речень. Причому початки повторюються, ми бачимо от тут. А закінчення вже різниця, тому що перше речення закінчується на домінанті ля мажора, а друге речення тут є модуляція присутня, як ми вияснили, в сі мінор. Основні моменти, зосереджуюсь на основних моментах. Ми бачимо, тут є прохідний зворот, перший мішані стрибки між домінантовим секстакордом і тонікою. Як правило, вони робляться от таким чином, спільний звук залишається на місці, скріплюється з крапочками. І таким чином ці два акорди сполучаються. Далі ми робимо цей прохідний зворот, тоніка D6 4 D6, домінанта. Далі тут можна по-різному, є різні варіанти вирішення. Я взяла такий, який тут очевидний низхідний тетрахорд мажору, він гармонізується за участі третього ступеня, тризвука третього ступеня. Можна взяти тоніка, третя субдомінанта, домінанта. Я взяла тут перервану каденцію, верніше перерваний зворот, бо каденції тут ще немає, а зворот тільки домінант септакорд. І шостий ступінь для того, щоб внести таке цікаве звучання мінорного тризвуку. Шостий, потім буде третій, субдомінанта і домінанта. Нагадаю, що в перерваному звороті D7 шостий, в шостому обов'язково подвоїться терцієвий тон. Чому? Тому що повинні правильно розв'язатися інтервали, які входять до складу домінант септакорду, і септима обов'язково повинна піти вниз. Всі голоси рухаються за тяжінням, крім басу.
Далі друге речення. Якраз ми тут і бачимо, що присутній ля дієз, і очевидно, що це вже свідчить про появу нової тональності сі мінор. Перед ним на ноті ля треба взяти спільний акорд, який якби і зшиває ці дві тональності ля мажор і сі мінор. В даному випадку можна взяти тонічний секстакорд, який виявиться в сі мінорі тризвуком сьомого натурального ступеня. Сьомого натурального. Оцей варіант, перший, власне, тоніка дорівнює сьомому. Далі на ля дієз я беру зменшений увідний квінсекстакорд. Зазвичай це якийсь домінантовий акорд нової тональності. Ля дієз – це сьомий ступінь, він входить в домінанту. Чому я взяла увідний, обернення зменшеного увідного? Тому що в тонічному секстакорді в даному випадку буде подвоюватись нота ля. Отак це буде виглядати. Тоніка. Далі Т6. І якщо ми один звук, так як по умові у нас піде в ля дієз, то другий обов'язково повинен піти протилежно на тон, щоб не утворилось напівперечення, так званого напівперечення. Тому от таким чином у нас утворився зменшений квінсекстакорд, тобто один ля перейшов в ля дієз на півтона, а другий перейшов вниз протилежно. Соль бекар. Чому соль бекар? Тому що цей акорд ми мислимо вже по, оцей у нас спільний, а цей модулюючий, ми його мислимо вже по другій тональності з відповідними знаками. Ля дієз сьомий підвищений і соль бекар, який вже в сі мінорі його немає, він відміняється, попередній в ля мажорі знак відміняється. Далі нагадаю, що зменшений увідний квінсекст буде розв'язуватися в Т6 з подвоєнням терції, що обумовлено знов-таки правильним розв'язанням двох тритонів, які входять до його складу. До дієз соль буде переходити у ре фа дієз, а мі ля дієз, відповідно, в ре сі. І таким чином у нас Т6 подвоїлась терція.
Далі ми робимо прохідний зворот уже по сі мінору з відповідним ля дієзом. Таким чином, тобто ми вже мислимо повністю тональністю сі мінору. І далі йде каденційне закріплення. Тут ми беремо другого ступеня септакорд, відповідно з знаком, який вже притаманний сі мінору, тобто соль бекар, відміняється соль дієз ля мажору. Далі можна взяти або кадансовий домінант септакорд і тоніку, або взяти домінанту з секстою. Нота ре — це третій ступінь, вона може розглядатися як секста домінант септакорду сі мінора. Потім разом з секстою з'являється септима, дуже гарно звучить. Тут можемо навіть от такий хід зробити на октаву, більш якби заглибитись. І далі розв'язуємо тоніку, відповідно, тут у нас буде, скоріш за все, неповна тоніка, хоча може бути і повна, але зробимо неповну. От таким чином. Отже, у нас є перше речення повністю в ля мажорі, друге речення почалося в ля мажорі і через спільний акорд, який змінив свою функцію, тому ця модуляція і називається функціональна, тому що акорд спільний змінює свою функцію. Далі рейки направляються вже в іншу тональність, модулюючий акорд вже мислиться по другій тональності і повністю все вже звучить по сі мінору. Зіграю, як у нас це звучить наша гармонізація. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.